Доброго дня, студія.
Ну, власне, коли всі ми сьогодні побачили те, як перший пост від Організації Об'єднаних Націй, ну, зрозуміло, там у нас різні часові пояси, але, ну, настільки вже не орієнтуватися в тому, що відбувається у світі, це аж страшно. І вони вітають росіян і не тільки закликають спілкуватися більше російською мовою, бо це так ліпше в світі буде, бо нині день у них такий. Потім вони таки пишуть ось цей допис, в якому вже слово «Росія» і росіяни не вживають. Ну і, власне, в попередньому вони можуть його писати, так, це доводить те, що вони можуть його писати. Але коли йдеться про те, що це агресор, вони цього не роблять. Скликали, здається, теж засідання ООН. Це нам щось дасть?
Ну, дивіться, тут два в одному. З одного боку, це свідчення, ще одне свідчення того, що Радбез ООН, вірніше, не Радбез ООН, а Організація Об'єднаних Націй в цілому, вона, ну, є умовно дієздатною організацією. І інерція, яка до сих пір притаманна цій організації, вона, ну, просто вбивча. Бо не можуть вони переступити через ті наративи, які е, нав'язуються їм Кремлем, які нав'язуються персоналом з Російської Федерації, адже там величезна кількість російських громадян працює, і до сих пір йдуть по накатанам. Їм насправді одинаково, чи це була мова Буркіна-Фасо, там, чи іспанська, чи російська. Вони не враховують те, що там йде агресія, йдуть масові вбивства, воєнні злочини там і таке інше. Це з одного боку. А з другого боку, я вважаю, що не треба і переоцінювати цю подію, адже ж це не рішення там якогось органу Організації Об'єднаних Націй, це рішення клерків. Тому до цього ставитися треба так, з брезгливістю, спокійно, але з брезгливістю. Чи вирішить щось сьогодні засідання Радбезу ООН, якщо воно відбудеться, я дуже сумніваюся. Є право вето, яким Росія зловживає протягом всієї історії існування і Організації Об'єднаних Націй, і Радбезу ООН, чи будучи Радянським Союзом, чи будучи вже Російською, так званою Російською Федерацією. Але поговорити треба. Україна має використати цей майданчик для того, щоб привернути увагу міжнародної спільноти про те, що сьогодні відбулося в Новій Каховці. Це ще один жахливий воєнний злочин, безпрецедентний воєнний злочин. Да, були випадки з підривом там Дніпрогеса під час Другої світової війни, ще деякі там підривання там інших дамб, але такого в сучасну добу, ну, ніхто навіть помислити не міг, що це можливо. Тим не менше, я думаю, що поговорять, да і на тому все закінчиться.
Ну от Шарль Мішель був шокований тим, що вони таке зробили, а ви чи були шоковані? І от чесно, в мене от моє таке, коли я вранці прокинулася, прочитала всі ці новини, І я собі дуже, якщо чесно, спереживалася за тим, аби зараз наші партнери, які і так схиляли вже е, і намагаються це робити, схиляти Україну до переговорів, аби вони зараз не використовували, що ось, подивіться, вони вже на це здатні, то далі буде ще гірше, то давайте вже домовлятися. Е, я розумію, що це звучить якось, можливо, неадекватно, але вони так роблять, погодьтеся. Е, чи як, якою зараз має бути реакція світу? Бо от з тих, ну, новин, які я зараз читаю, я чогось не бачу, ніби вони вже зрозуміли, осягнули весь масштаб руйнувань, яких росіяни от зараз завдали. Чи вони ще не готові артикулювати?
Ні, я вважаю, що навпаки, цей випадок стане каталізатором для ще більшої інтенсифікації надання воєнної допомоги Україні, ще більш жорсткої позиції ключових стейкхолдерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Британії, наших друзів-поляків, балтійців, інших наших партнерів, які є де-факто союзниками. Реакція доволі консолідована і вона однозначна, міжнародна спільнота засуджує цей теракт. От. І мені здається, що те, що росіяни пішли на це, це вже, ну, ніби, знаєте, остання червона лінія, яку вони переступили. Остання. Ну, залишається лише ядерна зброя або там під, підірвати ЗАЕС. Да? І свідчить це про це, що вони вже остаточно розувірилися в можливості зберегти бодай щось із своїх, назвемо це так званих завоювань. Да? Їм навіть уже плювати на людей в Криму, їм плювати на людей на лівобережній частині Херсонщини, на лівобережній частині Дніпра загалом, адже постраждали не тільки українці, не тільки укра... ті населені пункти, які контролюються Україною, а й постраждали люди, які живуть на зараз контрольованих територіях Російської Федерації. І це передвісник великого виходу Російської Федерації з території України. Це, до речі, вперше, це перша ознака того, що Путін і його кліка готові поступитися Кримом. Вони відчули, мені здається, після подій в так званій Б Н Р, як ми її називаємо, в Білгородській області, що все сипеться, все руйнується, весь той, ну, якби вся та архітектура Російської Федерації, яку вони десятиліттями вибудовували. І зараз, відповідно, вони хочуть максимально нашкодити Україні і максимально нашкодити нашій інфраструктурі, з тим, щоб е, нам знадобилося роки для того, щоб відновитися.
Ось ці вкиди, які вже і раніше, звісно, це практика така в росіян, і зараз вони знову ж їх, її намагаються застосувати, але якось дуже недолуго, бо видно, щось не все до кінця врахували. Вкиди про те, що це Україна зробила, і ну, вони, та, вони ж намагаються це е, рухати, але якось так млявенько, бо видно, ну, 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 вже дуже вони спалилися, так би мовити.
На це хтось взагалі може зараз у світі реально реагувати, вірити Росії, дотримуватися цієї точки зору? І мені теж так само цікаво, от навіть ті люди, якими б вони не були, чи вони були б українцями, чи кримськими татарами, чи росіянами, окупантами, які попереїжджали. От вони зараз те, що в них не буде води в Криму, будуть звинувачувати Україну чи Росію.
Ну, бачите, в світі все менше залишається людей не сповна розуму. Всі вже бачать, що відбувається. Це хіба Лукашенко там, чи Кім Чен Ин можуть там <laughs> повірити російській пропаганді. Це з одного боку. А з іншого боку, і сама російська пропаганда, ну, умовно це називаємо, зламалася. Там уже відкрито в студіях говорять про те, що треба завершувати війну, треба переговори, там, треба, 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 треба. Вони ще рік тому кричали, що вони зараз кузькину мать Україні, НАТО там і всьому світу. От. І до сих пір, до речі, деякі там діячі розповідають, скільки вони там знищили е, патріотів і так далі. Вже наші сміються з того, що якщо підрахувати те, що той полковник Конашенков, чи як його звати, речник Міноборони російської, розповідає, то так порахувати, так уже з десяток європейських армій <laughs> вони знищили. Да? Але це курям насміх. Я думаю, що якраз е, стосовно цього теракта абсолютно не приживеться версія причетності України, да й Україні це абсолютно не потрібно. Ми ж не руйнуємо власні населені пункти, ми не вбиваємо власних людей. Навпаки, ми намагаємося зберегти максимальне життя там, де можливо. Чому ж і контрнаступ, чи я вважаю, що це вже наступ широкомасштабний, він відтерміновується, бо намагаються Збройні Сили України максимально підготуватися так, щоб мініма, понести мінімальні втрати. Да? От. Відтак світ бачить, хто це зробив, і відповідальність за цей теракт, вона наступить раніше чи пізніше.
Ну і росіяни теж самі мають, мають це бачити, якраз виходячи з того, що ви казали про пропагандистів, так?
Ну, абсолютно. Ми ж бачимо на прикладі так званої пропагандистки Скабєєвої, цього Соловйова, з яким я колись, до речі, спарингувався в студіях, що вони просто не розуміють, що їм говорить. Вони не розуміють, що відбувається. У них там істерики. І коли хтось там із, ну, я не хочу сказати, хороших росіян, але присутніх в студії щось там видадуть правдоподібне, у них аж волосся там дибки стають і <laughs> руки трясуться. Спостерігати над цим, ну, я не кажу, що це задоволення, але ти, спостерігаючи за цим, ти розумієш, що це вже, ну, знаєте, агонія нинішньої путінсько-нацистської держави, яка існує на теренах так званої Російської Федерації.